Співробітник Харківської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб поговорити про особливий і надзвичайно цікавий феномен української культури – вишиванку. У кожного народу є своя душа, свої символи, що вирізняють його у світі. Для когось це смак національної страви, ритм танцю, а може, тепло традицій. Україна ж обдарована всім цим, але особливою цінністю і найяскравішим втіленням нашої сутності є вишиванка. Це не просто одяг, а щось особливе, рідне і майже сакральне. У кожному її візерунку пульсує історія і закарбовано генетичний код нашої нації. З давніх давен українці вірили, що вишита сорочка несе в себе символи здоров'я, любові, щастя, а також оберігає від зурочень і недоброго слова. Ідея Дня вишиванки належить студентці Чернівецького національного університету Лесі Воронюк. У дві тисячі шостому році вона запропонувала своїм одногрупникам та викладачам прийти на заняття у вишиванках. І ця ініціатива знайшла підтримку. І з того часу День вишиванки почав поширюватися Україною та світом. Тобто свято відзначається щороку у третій четвер травня. І щоб краще зрозуміти значення вишиванки сьогодні, нам варто зазирни-, зазирнути в її, е, глибоке минуле. Історія вишивки на території сучасної України сягає давніх часів. Ось, наприклад, ви бачите, м, знахідку з Шаргородського некрополя, що на Ви-, Вінниччині. Тут було виявлено фрагмент стародавньої вишивки, який датується ще київським часом, орієнтовно десяте-тринадцяте століття. Хоча цей фрагмент не зберігся повністю, він дає нам уявлення про високий рівень майстерності вишивальниць того часу та орнаменти, які, е, тоді використовувалися. Ця знахідка є одним із давніх свідчень існування мистецтва вишиванки на наших землях ще у період, м, становлення української державності. Для наших предків вишивка була набагато більшим, ніж просто краса одягу. Вона відігравала важливу роль у їхньому духовному житті, слугувала оберегом, способом передачі інформації та навіть вказувала на соціальний статус людини.
І якщо розглядати вишиванку як оберег, то люди вірили, що вишиті на сорочці символи мають магічну силу, здатну захистити від злих духів, хвороб та зглазу. Тому сорочки та сукні оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і на подолі, щоб малюнок торкався усього тіла. Для певного оберегу була і особлива вишиванка. Ну, наприклад, дітям для захисту від псувань і злих духів, жінкам для успішного заміжжя та легких пологів, чоловікам, аби вони були мужніми та мудрими і багато інших. Ще обов'язково треба відмітити, ще обов'язково треба відмітити, що орнамент вишивок ділиться на три основні групи – абстрактний, рослинний і тваринний. І якщо розглядати вишиванку як спосіб передачі інформації, то вишиті візерунки на сорочці могли розповісти про рід людини, її сімейний стан і важливі події. За характерними кольорами, орнаментами та технікою вишивки можна було визначити, з якого куточка України походить людина. Ще, наприклад, дівчина могла носити вишиванку з певними квітковими мотивами, які ем, відрізнялися від орнаментів на сорочці заміжньої жінки з символами родючості. У деяких регіонах кількість певних елементів, там, наприклад, зірочки, ромбики, могла символізувати кількість дітей у родині. А весільні вишиванки мали особливі орнаменти, що символізували створення нової сім'ї, любов та добробут і так далі. Вишиванка як позначення соціального статусу. У традиційному українському суспільстві вишиванка була не лише оберегом та символом родинних цінностей, але й своєрідним маркером соціального статусу її власника. Пишність, майстерність виконання та складність орнаментів на вишитій сорочці часто вказувала на походження і фінансовий стан. Більш заможні люди могли дозволити собі довшу та густішу вишиту сорочку, виконану майстерними вишивальницями. Ось ми, ось ми зараз з вами бачимо зліва дівчину в такій пишній вишиванці, і справа більш скромніші такі народні типажі. Ну, це кінець дев'ятнадцятого сторіччя.
В Україні існує близько сотні вишивальних технік, серед яких найвідоміші – гладь, хрестик, низь, мереження, бігунець, плетіння і так далі. Кожен регіон України має свої особливості вишиванок, і вони унікальні. Краса та глибокий символізм вишиванки не могли залишити байдужими і видатних українців. І серед шанувальників цього національного одягу був наш великий письменник і поет Іван Франко. Багато хто вважає, що саме Іван Франко започаткував сучасну українську моду поєднувати вишиту сорочку зі строгим костюмом. Однак існує також думка, що першим, хто поєднав вишиванку з буденним одягом, був Михайло Драгоманов. Це український історик, філософ і громадський діяч. Але попри цю версію, саме Іван Франко зробив це поєднання особливо помітним і, можна сказати, культовим у ширших колах інтелігенції та суспільства. Його прагнення відповідати освіченому суспільству проявлялося в елегантному одязі, як от сюртук німецького крою, але незмінна вишиванка під піджаком завжди підкреслювала його національну ідентичність. Достатньо згадати зображення відомого нашого письменника на двадцятигривенній купюрі. Слобідська Україна або Слобожанщина – це історико-культурний регіон на сході України. І назва походить від козацьких населених пунктів Слобід, які мали своє власне самоврядування і звільнялися від повинностей. В сучасних межах Слобожанщина охоплює центрально-південну частину Сумської області, Харківську область, до речі, Харків – це серце Слобожанщини, північну частину Луганської та північно-східну частину Донецької області. І на відміну від деяких інших регіонів, де переважали певні кольори, для нашої Слобожанщини характерне використання різноманітної палітри кольорів. Поряд з традиційними червоним і чорним часто зустрічаються зелений, жовтий, синій, білий, а також їхні відтінки. І слід пам'ятати, що вишивальна традиція Слобожанщини не була єдиною. Різні повіти та села вирізнялися власними улюбленими кольорами, візерунками та техніками використання.
Отже, ми побачили, наскільки багата та різноманітна символика кольорів та орнаментів у вишивці Слобожанщини. Хоча вишивка білим по білому була відома по всій Україні, саме на Слобожанщині вона вирізнялася своїм характерним поєднанням з такими ажурними техніками, як вирізування, виколювання там, чи мережка. Ці ажурні елементи додавали вишиванкам легкості, прозорості та особливої декоративності. У музейних збірках Харківської чи Сумської областей, які охоплюють історичну Слобожанщину, можна знайти чудові зразки вишиванок, де біла вишивка поєднується з ажурними техніками. Багато дослідників української вишивки, і, зокрема, ті, що вивчали Слобожанщину, відзначають, що це поєднання, поєднання як одну з особливостей регіону нашого. Вони описують, як біла гладь або інші білі шви комбінувалися з ажурними елементами, створюючи неповторні візерунки. Отже, Слобожанщина і, зокрема, Харківщина знаходяться на перехресті різних культур. Вона ем, увібрала в себе як традиції центру України, так і характерні елементи східних регіонів. Це впливало на стиль, стилістику вишиванок, які часто поєднують елементи геометрії, рослинних візерунків та орнаментів, що нагадують степові мотиви. Вишиванка в різних селах Слобожанщини мала свої відмінності. Ось, ось ви бачите сорочки Богодухівського району. Подивіться, які вони різні. У Харківському регіоні часто зустрічаються великі помітні геометричні візерунки – хрестики, квадрати, ромби. Це було пов'язано з прагненням до простоти та візуальної чіткості. Орнаменти втілювали у собі символи родючості, сонця і зростання. Отже, ми вже говорили про характерні риси вишиванок Слобожанщини загалом. Тож, чи можна простежити якісь особливості саме для вишиванок, які е, побутували безпосередньо в місті Харкові, як культурному та адміністративному центрі Слобожанщини, е, порівняно з вишивкою інших частин Харківської області?
Харків, будучи великим містом, зазнавав впливу нових тенденцій та міської моди швидше, ніж віддалені сільські райони. Якщо казати про вишиванки Харкова та Харківської області, ми бачимо, як тісно переплеталися міські та сільські традиції. Місто, будучи культурним центром, могло задавати певні тенденції, але й водночас надихалося багатим народним мистецтвом області. Ця взаємодія створювала унікальне розмаїття вишивальних візерунків, що є справжньою гордістю Слобожанщини. І вишиванка сьогодні. Сьогодні вишиванка – це не лише традиційний одяг, багатий своєю історією. Це дуже модний тренд не лише в Україні, а й в усьому світі. Вишитий одяг став невід'ємною частиною гардеробу модниць з усього світу. Дуже часто можна побачити не лише сорочки, а й рясно вишиті сукні. І багато модних дизайнерів використовують орнаменти у своїх колекціях, а сучасні стилисти навчають правильно одягати вишиванку та додавати аксесуари. А зовсім нещодавно в Україні з'явилася перша в світі військова, так звана бойова вишиванка. Її поява є яскравим прикладом того, як народні традиції не є чимось застиглим, а можуть адаптуватися та набувати нового змісту у відповідь на виклики часу. Вишиванка, яка раніше асоціювалася переважно зі святковим одягом та оберегом, тепер стала символом військової звитяги. Часто бойові вишиванки інтегруються у військову форму у вигляді нашивок, шевронів або елементів крою. При цьому зберігається символічне навантаження орнаментів, які можуть нести е, значення сили, захисту, єдності та перемоги. Це лише невелика подорож у безмежний світ традицій. Уявіть собі, скільки майстринь протягом століть вкладали свою душу, свій час, свої вміння у ці полотна, створюючи не просто одяг, а справжні обереги та символи. Кожен регіон України, кожне село, а іноді кожна родина мала свої унікальні секрети, свої улюблені кольори та орнаменти, які передавалися з покоління в покоління. За кожною вишитою ниткою ховається ціла історія про життя людей, їхні вірування, їхнє ставлення до природи та світу. І сьогодні, коли ми тримаємо в руках вишиту сорочку або розглядаємо старі світлини, ми ніби торкаємось цього живого зв'язку з минулим, відчуваємо себе частиною великого і неперервного потоку української культури. Дуже дякую вам за увагу.